Вітаю, колеги! Давайте спробуємо розібратися, чим відрізняється ґрунт, який обробляється, від ґрунту, який не обробляється. Ґрунт, який інтенсивно обробляється, досить тривалий час знаходиться без рослинних решток, без живих рослин, ну і піддається впливу атмосферним опадам, впливу високих температур, тобто перегрівається, втрачає вологу. Ну і крім того, будь-який механічний обробіток ґрунту руйнує структуру ґрунту. Тобто ці грудочки, які склеюються в ґрунтові агрегати, руйнуються механічним обробітком, і ґрунт стає таким, по суті, розпадається до своїх текстурних елементів, до піска, мулу, глини. Такі ґрунти запливають і вони потребують постійного обробітку для того, щоб їх тримати в належному стані, щоб тут могли рости рослини. І крім того, так як низьке співвідношення на таких ґрунтах вуглеця до азоту, то тут відбуваються процеси мінералізації, тобто органічна речовина розкладається, і такі ґрунти з часом втрачають свою органічну речовину. <clears throat> І відповідно, якщо у нас відбувається, от зараз тут відбуваються процеси мінералізації, тобто розклад органічної речовини, і немає живої рослинності, то є ризик втрати таких елементів живлення, як азот, фосфор та сірку, або через змивання, або через промивання, або, наприклад, через різні біологічні процеси, наприклад, денітрифікацію, частину азота буде втрачено у вигляді випаровування. Крім того, на таких ґрунтах також втрачається і вуглець, також через випаровування. Оця вся ґрунтова біота, яка вкладає органічну речовину, вона в тому числі і вивільняє вуглець, який просто випаровується в атмосферу. І на таких ґрунтах, які інтенсивно обробляються, серед ґрунтової біоти переважають бактерії, актиноміцети і найпростіші, тому що ці організми, вони краще пристосовуються до такого інтенсивного обробітку ґрунту. Грибів на таких ґрунтах набагато менше в співвідношенні от гриби до бактерій, тому що механічний обробіток ґрунту руйнує грибницю грибів, їхні гіфи, і грибам потрібен час, щоб відновити свою популяцію на таких ґрунтах. Тому тут грибів менше. <clears throat> На ґрунтах, які не обробляються, тут навпаки, за рахунок того, що є дуже багато органічної речовини як на поверхні, причому є як відмерлі частини рослин, так і живі, які фотосинтезують, є велика кількість живої кореневої системи, відмерлої кореневої системи. Тобто тут відбуваються процеси через високе співвідношення вуглеця до азоту, тобто більше ніж 25 до 1. Тут відбуваються процеси іммобілізації, тобто накопичується органічна речовина, всі доступні елементи живлення використовуються ґрунтовою біотою для своїх процесів життєдіяльності, і таким чином вони зв'язуються, фіксуються, і практично немає ризику їхнього змивання, промивання чи випаровування. За рахунок того, що відбувається процес фотосинтезу, то тут навпаки на таких типах ґрунтах, які не обробляються, накопичується органічна речовина, і такі ґрунти з часом стають більш родючішими, ну і покращується, ще більш краще стає їхня структура. І на таких типах ґрунтах переважають гриби, <clears throat> тому що ґрунт не обробляється, є їхня грибниця, яка залишається цілою неушкодженою, і гриби завжди, принаймні от в кількісному ваговому виразі переважають бактерії, найпростіші і актиноміцети. Ну і крім того, на таких ґрунтах ще також досить великою є популяція нематод. І давайте проведемо невеличкий польовий експеримент. У нас є дві колби з водою з такими сіточками. І сюди зараз ми помістимо ґрунт, який обробляється, і ґрунт, який не обробляється. От беремо спочатку ґрунт, який не обробляється. От я тут попередньо розчистив. Беремо цю. Ось так він виглядає. Бачите, досить багато коренів, органічної речовини. Поміщаємо сюди в колбу такий ґрунт. Ґрунт у нас піщаний, піщаний суглинок, тому все ж таки, бачите, якесь розчинення відбувається. Тепер беремо ґрунт з поля, який інтенсивно обробляється. Трохи далі відійдемо. Так, ось беремо також на лопатку частину цього ґрунту і йдемо до нашої колби.
І поміщаємо сюди в колбу аналогічно. Тепер спостерігаємо, що відбувається. Бачите, ґрунт, в який не обробляється, тут колба набагато чистіша, ніж ґрунт, який інтенсивно обробляється. Хоч і той, і той ґрунт піщаний, пісок взагалі це такий компонент, який погано формує структуру, але все одно там, де він не обробляється, то хоч агрегатна стійкість більша, ніж в ґрунтах, які інтенсивно обробляються. От бачите, вже яка частина осіла на дно колби часточок ґрунту. Ну і вода набагато мутніша. Тоді, коли ось тут десь в 2-3 рази менше цей шар, ніж тут, де обробляється. Ну, якщо зробити на такий дослід на більш важкому ґрунті, то тут у нас буде чиста вода практично, а тут вона буде набагато мутніша. Отже, людство завжди стикається з такою дилемою, і агрономи найбільше, обробляти ґрунт чи не обробляти ґрунт. Але якщо розуміти ті процеси, які відбуваються в ґрунтах, які обробляються, які не обробляються, то, в принципі, цими процесами можна і потрібно досить ефективно управляти. <clears throat> Обробіток ґрунту – це завжди дилема. Якщо його дилема з двома такими крайностями. Якщо його інтенсивно обробляти, то тут ми будемо втрачати сам ґрунт через ерозійні процеси. Тобто він буде піддаватися деградації, втрачати свою родючість. Якщо ґрунт менш інтенсивно обробляти або взагалі не обробляти, то тут будуть переважати процеси іммобілізації, і, відповідно, ті рослини, які ви будете вирощувати, будуть потерпати від нестачі тих чи інших елементів живлення. Тому це якби потрібно враховувати при вирощуванні тих чи інших культур за різних способів обробітку ґрунту. Тому що на ґрунтах без обробітку потрібно робити компенсацію цього високого співвідношення вуглеця до азоту, тобто додавати або біологічно зв'язаний азот через, наприклад, вирощування покривних культур, або через синтетичний азот, що є не настільки бажано, для того, щоб компенсувати оцю велике співвідношення вуглеця до азоту і не втрачати врожайність. Хоча, <clears throat> хто розуміє ці процеси і управляє цим процесом, то різниці по врожайності на ґрунтах, які обробляються і не обробляються, особливо немає. Просто що ґрунти, які не обробляються, вони накопичують органічну речовину, по суті, зберігають свою родючість, підвищують своє здоров'я, і на таких ґрунтах можна працювати ще довго і довго і довго. Ґрунти, які інтенсивно обробляються, тут втрачають органічну речовину, втрачають структуру, свою агрегатну стійкість, стабільність, запливають, відповідно, можуть бути з часом досить серйозні проблеми. І такі ґрунти потребують значних щорічних вкладень для того, щоб підтримувати їх в належному стані і рослини могли забезпечувати якийсь певний рівень врожайності. І особливо таким досить вагомим інструментом в управлінні цими процесами є покривні культури. Наприклад, якщо ви ставите на меті підвищити в ваших ґрунтах органічну речовину, то вам слід вирощувати як покривні культури більше злакові компоненти, тому що от злаки, вони, ну, по-перше, створюють симбіоз із мікоризними грибами досить ефективно і гарно. Таким чином покращується структура ґрунту, таким чином накопичується більше органічної речовини. До речі, гриби мають набагато вищий коефіцієнт корисної дії щодо фіксації вуглецю, вірніше не фіксації, а от перетворення вуглецю в стійку органічну речовину. Тобто їх коефіцієнт корисної дії в цьому плані 40-50%, тоді як у бактерій цей коефіцієнт корисної дії всього-навсього там 3-5%. А якщо ви ставите на меті умовно пришвидшити розкладання органічної речовини, для того, щоб ваша товарна культура не мала дефіциту в елементах живлення, а саме в азоті, то тут потрібно висівати бобові покривні культури, бобові або капустяні, які будуть понижувати співвідношення вуглеця до азоту, і таким чином ваші органічні рештки, які лишаються на ґрунтах без обробітку, будуть швидше оброблятися, і послідуюча культура не буде мати дефіциту, в першу чергу, в азотному живленні. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу. Ну а далі більше.